У нас, друзі, п'ятий раунд. Він передбачає наступні відмінності. По-перше, не буде жодних допоміжних засобів у вигляді мобільного телефону. З завдань відходять історичні дати, постаті, події. Зараз все вирішує ваша креативність, обізнаність. П'ятий раунд. Починаємо. Всім успіхів, до перемоги!
Якою вважається найстаріша вулиця Києва?
Найстаріша вулиця Києва, підкажіть, будь ласка. Це він точно? Вона чи ні? Це найстаріша вулиця. 100% ви впевнені?
Ні.
Підкажіть, будь ласка, найстаріша вулиця Києва. Це Андріївський спуск чи ні? Да? Дякую. О, Володимирська вулиця.
Ой, дякую!
Твій перехожий має назвати замок, який розташований на узвозі. Неймовірно. Замок Річарда, замок Річарда.
Так, правильно, Левове серце.
Все.
Є.
Дякую.
Знайди людину, яка назве правильну довжину Андріївського узвоза. Help, help, please, please, please. А яка довжина Андріївського узвоза?
Ой, я діти не знаю.
А хто знає, довжина Андріївського узвоза яка? Сколько? Хто? Пожалуйста, подскажіть 100 тисяч накануне. Виграю, поділюся, куплю пиво, що хочете. А, хай, хай, ніхао. Ви не знаєте? Хто знає? Довжина Андріївського узвоза. Сколько у мене времени? Ви не знаєте? Гуглить нельзя, в інтернет нельзя. 2 кілометра.
Відповідь неправильна.
Да в смысле, блядь?
Так, твій перехожий має назвати, хто був коронований королем в історії України.
Я не знаю.
Данило Галицький, не.
Зараз добре, запитаю ще.
Дякуємо за відповідь.
Хто був, перепрошую, ви знаєте, хто був коронований королем у історії України?
Ні, на жаль.
Добре, дякую.
Дякуємо.
Перепрошую, можливо, хтось знає, хто був коронований королем в історії в Україні? Королем. Данило Галицький.
Це правильна відповідь. Дякуємо.
Популярний український фільм минулого століття, знятий на Андріївському узвозі.
Скажіть, будь ласка, який фільм тут знімали в минулому столітті? За двома зайцями.
Є правильно.
Yes!
Як називається музей, присвячений історії Андріївського узвозу? Підскажете, як називається музей в кінці Андріївського узвозу?
Одной музей, одной улицы.
Музей однієї вулиці. Правильно, дякую вам.
Знайди людину, яка знає хоч один вірш на пам'ять.
Якийсь вірш знаєте на пам'ять?
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно було чути, як реве ревуче. Як понесе з України кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, полину до самого долу. Все.
Це все?
Так, це зараховано. Дякуємо. Дуже вам дякуємо. Гарного дня.
Знайди людину, яка може заспівати уривок української пісні. Заспівайте українську пісню.
Ой, у гаю
Ну, жіночка.
Всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох, тьох-тьох-тьох, соловей щебече. Він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Круто, дякуємо, дякуємо. Дякуємо. Круто.
Ой, не шуми, луже, зелений байраче, не плач, не журися, молодий козач. Не сам же я плачу, плачуть карі очі, полюбив дівчину, а мати не хоче.
Круто, дякуємо вам, дякуємо.
Перехожий має назвати мінімум 4 різних князів.
Час пішов.
3 хвилини.
Так. О, мені зараз історичний чоловік. Добрий день, ви можете назвати 4 різних князів України?
Володимир, Ярослав Мудрий, Святослав, Ігор.
Є, дай Бог вам здоров'я!
Знайди і дай 5 людині, яка носить щось з національною символікою. Баба Ніна вже не канає. А о, бачу, дівчинка, клас. Я вибачаюся, можна попросити, щоб донька дала мені 5 просто?
Ні, я думаю, вона не буде це робити.
Ні? Це для програми, будь ласочка. Я тобі дуже вдячний. Дякую.
Дякую.
Бачення, сподобалось все. Приятно було.
Що корисного було?
Я не запомню все одно, тому що мені це особо інформація не інтересна. Дякую всім, хто дивився, естественно, всі на мій інстаграм. Побідить, як я і казав, Олічка.
Дякую.
Вспомните мої слова. Все.
В нас цікава ситуація відбувається. Тільки одна людина, лише один учасник у нас вибуває, а мусимо вигнати двох в цьому раунді. Яке місто в Україні називають містом фонтанів?
Місто Вінниця.
Як називається найпопулярніша українська пісня у світі?
Стефанія, мамо.
Хто співав українські пісні у космосі?
Каденюк.
Яке місто в Україні вважається найдревнішим з безперервною історією?
Київ.
Який фантастичний образ в українській міфології невідомий іншим слов'янським народам?
Може, мавка? Чупакабра? Ну, мавка просто хай буде.
Що зображено на гербі міста Запоріжжя?
Я даже не могу вспомнить. Что-то из животных?
Хто з українців став першим космонавтом незалежної України?
Каденюк.
Яке українське село має найбільшу кількість населення?
Я зараз не вспомню.
Село українське з найбільшою кількістю населення.
Хай буде Софіївська Борщагівка.
Коли засноване стародавнє місто Тернопіль?
Тернопіль?
Тернопіль.
Хороше питання. Ви мене... Я не знав, що це подстава буде.
Ну, тепер знаю.
Я думаю, 1400 якийсь рік. Точно не знаю дату.
Я вважаю, що 17 століття десь.
Який український спортсмен встановив світовий рекорд у стрибках з жердиною? Так, все вірно. Яка пісня стала символом українського спротиву в 2020 році? 22-му, sorry, так.
Мабуть, я не готова.
Стефанія?
Хай буде гімн УПА.
Я вже казав. Співаю. Стефанія, мамо, Стефанія.
Та йоп же ж. Ну, ти неуважний.
Червона калина може?
Да, це все ж таки червона калина.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна
зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Яке українське місто славиться своїми кав'ярнями?
Львів.
У якій області знаходиться найбільша печера України?
В Одесі. Закарпаття.
Івано-Франківська.
Яка область України найбагатша на ліси?
Івано-Франківська.
Закарпатська.
Так. Яке українське місто має власну копію Ейфелевої вежі? Підсказка, це не Київ.
Не Київ?
Не Київ, так.
Я чомусь думаю, що Ужгород.
Харків.
Так, це Харків.
Да.
Ну, це нормально, від цього шоу не залежало питання життя і смерті.
Кончиком, але
Я просто непогано провів день, познайомився, поспілкувався, ще й нагодували.
нагодували. Так, що гадаєш, чи є корисним ці знання взагалі в житті?
Ну, типу, вважаю. Ну, от для шоу цього, да, бо від цього залежить виграш.
Ні, для життя.
А для життя, ну, я собі жив нормально, у мене інші життєві проблеми. Я абсолютно не бачу потреби знати купу цих різних фактів.
Давай хоч одного з того, що тобі випадало. Чи було таке?
Нічого корисного.
Нічого.
Чесно, от 100%. Ну, люди, вибачте, багато і так проблем в житті, і я не знаю, кому ці факти треба, окрім цього шоу, якщо принаймні, або на екзамені десь, а так по життю просто десь, ну, можна і без цього жити.